Закарпаття готується до нового епідемічного сезону. Традиційно він починається у жовтні і триватиме кілька місяців. Відтак, уже другий тиждень поспіль фахівці проводять спостереження за кількістю хворих. Наразі епідемічний поріг нижчий на 30%, хоча за минулий тиждень зареєстровано понад 3,5 тисячі випадків гострої респіраторної вірусної інфекції. Найбільшу кількість недужих фіксують в Ужгородському і Берегівському районах.
Крім вірусів грипу і респіраторних вірусів, активно буде циркулювати COVID-19, тобто він нікуди не подівся. На сезон 2024-2025 року прогнозується підвищена циркуляція 4 штамів вірусів грипу. Це 2 віруси подібні до А, це Вікторія і Таїланд підтипи, а також віруси подібні до Б, це Австрія і Пхукет. Всі ці віруси внесені до вакцинного складу, штамового складу вакцин. Наразі на фармринку в доступі є дві вакцини для профілактики грипу, це Ваксігрип і Джесіфлю.
Щодо інших інфекційних захворювань, то загалом, окрім грипу та ГРВІ, в області зареєстровано майже 2700 випадків вірусного інфікування. Серед дорослого населення найчастіше фіксували кишкові інфекції, туберкульоз органів дихання та вірусні гепатити. Найбільш поширені хвороби серед дітей – кашлюк, менінгокок, кір і гепатити. Стурбованість наразі викликають вакцинокеровані хвороби, тобто ті, яких можна уникнути, зробивши дитині вчасно щеплення, згідно з календарем обов'язкових вакцин.
Хочу окремо виділити групу вакцинокерованих інфекцій, які наразі займають 8% у загальній інфекційній захворюваності, і це є досить багато, тому що зазвичай вони повинні займати не більше 1-5%. Слід зазначити, що з початку року в регіоні зареєстровано 221 випадок вакцинокерованої інфекції. Тобто ці інфекції можна було попередити, і вони ніколи б не відбулися. І, власне, 4 дози вакцини вони можуть уберегти дитину від кашлюка, і 2 дози можуть уберегти не тільки від кору, а й епідемічного паротиту.
За словами головного інфекціоніста краю Михайла Поляка, особливу увагу нині варто звернути на такі небезпечні вірусні хвороби, як лептоспіроз і лайм-бореліоз. Ці недуги зараз дуже активно поширюються і характеризуються високим летальним показником. Кількість хворих на лептоспіроз за останні 2 роки суттєво збільшилася, і за 9 місяців цього року в області зафіксовано майже 5 десятків інфікування. Частина з них успішно пролікувалася, але кілька осіб померли. Головна причина смертності – пізнє звернення до лікарів. Спочатку лептоспіроз має симптоматику звичайної ГРВІ, потім додаються головні болі та біль у м'язах. При цьому печінка і нирки уже зазнають суттєвого ураження.
У центрі інфекційних хвороб проліковано за 9 місяців 29 хворих, але із них 5 померло.
Це складає 17,2% смертності, тобто смертність від цього захворювання дуже висока. <clears throat> Це захворювання передається в основному через щурі, через овочі, фрукти, а також може передаватися і через воду.
Ще одна складна хвороба, кількість занедужалих від якої зросла – лайм-бореліоз. Укус звичайного кліща може обернутися для потерпілого інвалідністю. Тому лікарі наголошують, у разі виявлення на собі іксодового паразита не варто нехтувати зверненням по допомогу.
Кліщ укусив, то думають, все пройде, все нічого не буде, але потім серйозні причини виникають. Це уражається нервова система, серцево-судинна система і, звичайно, уражаються суглоби. І людина може стати інвалідом.
Також медики наголошують на дотриманні звичайних правил гігієни, адже якщо їх порушувати, можна захворіти на гепатит А, який ще називають хворобою брудних рук. Окрім того, з початку року зросла кількість випадків ураження вірусним гепатитом С. Фіксують і приріст хворих на інші інфекційні захворювання, такі як кашлюк, кір і менінгокок. Усі ці хвороби можна попередити, якщо проводити вакцинацію. Загалом медики додають, якщо населення вчасно звертатиметься до лікарів, дотримуватиметься календаря щеплень і лікуватиметься під наглядом спеціалістів, а не вдома, епідеміологічна ситуація цього сезону буде контрольована і не матиме критичних наслідків.